Місія «Українська література». Після довгих приготувань, пошуку транспорту і коштів на бензин вони таки поїдуть на схід. Україномовні видання, зібрані мешканцями Прикарпаття в рамках акції «Книжкові мости єднають серця», вже незабаром потраплять у бібліотеки Луганщини. Окрім них, представники самооборони повезуть ще й харчі та гуманітарну допомогу.
Ми зараз маємо заїхати в один із сиротинців, який був вивезений з Луганська. От, у нас є трошки речей для дітей, теплі ковдри, десь в районі 80-100 мішків. Це речі, які принесли жителі Прикарпаття для допомоги людям, які на Сході втратили житло, втратили майно, і такий маленький теплий привіт від Івано-Франківської області.
Серед зібраної літератури чимало книжок про УПА та Бандеру. Не варто боятися, що їх неправильно сприймуть на Сході, каже директор обласної наукової бібліотеки Людмила Бабій, адже останнім часом суспільна свідомість зазнала значних змін.
Кожен сьогодні розуміє, хто такий Степан Бандера, хто такі бандерівці, і українська нація, і український народ. Ці терміни вже стали знайомі для багатьох, і сподіваємося, що книги, які будуть розповідати про героя України Бандеру, чи про бандерівців, чи про діяльність УПА, вони вже на слуху, і мешканці Сходу України також вже розуміють, хто і що в історії зробив для України.
Частину книжок в рамках акції вже доставили у Слов'янськ. Там, кажуть працівники департаменту інформаційної діяльності ОДА, їх зустріли з позитивом.
Найбільше зацікавила дитяча література. Дитяча література, оскільки, ну, можливо, виховання дітей, виховання можна починати, ну, але так само і історична, і художня література так само їх зацікавила.
Всього у рамках акції «Книжкові мости єднають серця» прикарпатці подарували на схід понад 9 тисяч книжок.